З нами будь-яку проблему можна вирішити швидше. Це програма «САМОПОМІЧ». Вітаю вас! Сьогодні у програмі «САМОПОМІЧ» святкує день народження. Ось уже дев'ять років ми поруч із небайдужими львів'янами. В рамках роботи молодіжного центру молоді розповіли про основи написання цікавих та корисних текстів. Велосипед як екстремальна розвага. Молоді та сміливі підкорюють новий вид спорту. Життя з адреналіном. Велосипед може бути не тільки транспортним засобом, а й хорошою екстремальною розвагою. Dirt jumping – молодий, але вже дуже популярний вид спорту. Дивіться далі, як у Львові визначали кращого у цій дисципліні.
Коли зустрінеш цих хлопців у місті на велосипедах, навіть не здогадуєшся, що подалі від шумних вулиць у тихих кутках парків вони витворяють отаке. Dirt jumping – новий вид спорту, який дослівно перекладається як стрибки на грязюці. Адже усі неймовірні трюки хлопці виконують на земляних трамплінах. Днями у парку Горіховий Гай райдери з різних куточків України намагалися викрутити найкращий трюк, який оцінювали за жорсткими критеріями.
В першу чергу це складність трюка, потім його чіткість виконання, амплітуда, стиль і так далі. Тобто, якщо є багато однакових трюків, вже просто оцінюється, наскільки чітко, наскільки якісно. Кожен вносить свої корективи, тобто наскільки це гарно виглядає.
Спортсмени запевняють, що з кожним роком рівень майстерності українських райдерів зростає в геометричній прогресії. Тож на кожних наступних змаганнях доводиться виконувати все складніші фігури.
Я делал триста шестьдесят table, это когда ты крутишься э, вокруг своей оси и раму поворачиваешь на девяносто градусов.
Я робив триста шістдесят table. Це коли ти крутишся навколо своєї осі і раму прокручуєш на триста шістдесят градусів. І ще зробив no-hander на board spin.
И делал э, no-hander на boardspin, это когда ты отпускаешь руки и потом еще в это же время крутишь борт, э, руль на триста шестьдесят градусов.
Це коли відпускаєш руки і в той же час прокручуєш руль на триста шістдесят градусів.
Спортсмени залишилися задоволеними новою трасою в Горіховому гаю, яку вони створили разом з громадським об'єднанням «САМОПОМІЧ». Адже активне дозвілля львів'ян – це одна з основних цілей «Самопомочі».
На жаль, молодь нашого міста є максимально пасивною в цьому плані, і необхідно залучати їх до активностей, до здорового способу життя і до екстриму. Це той спосіб, який нам дозволяє хоч якось донести людям середнього віку і студентам, що спортом займатися все ж таки набагато крутіше, ніж сидіти за комп'ютером.
Цьогоріч сезон дірт-джампінгу завершується, але вже навесні райдери покажуть нові трюки. Тож побажаємо хлопцям міцного здоров'я і вражаючих стрибків.
САМОПОМІЧ святкує день народження. Вже дев'ять років об'єднання допомагає вирішити нагальні питання мешканців Львова. Ми дякуємо усім небайдужим жителям міста за підтримку та співпрацю. Не буває життя без проблем. В кожної людини вони різні, але кожен зацікавлений у їх вирішенні. Хтось звик сам долати перешкоди, іншим потрібна допомога чи просто порада. Часто бувають ситуації, коли люди втрачають віру у свої сили та попросту залишають все як є. Вони розчаровуються у собі, в своєму місті та країні. Але великі справи починаються з малих кроків. Саме так, дев'ять років тому декілька людей за підтримки уже теперішнього голови міста Андрія Садового почали працювати над покращенням умов життя у Львові. Вони сприяли адекватному діалогові між мешканцями, посадовцями та комунальниками. Двоє юристів та один журналіст. Таким був штат працівників «Самопомочі» у дві тисячі четвертому році. Тоді разом з активними львів'янами вони зуміли подолати чимало перешкод.
Якщо за дев'ять років звернулося більше ста тисяч мешканців Львова до нас, це говорить само за себе, що ми є, ми працюємо і ми потрібні людям. Саме основне наше завдання – це <laughs> людину активізувати до самоорганізації, людину залучити до того, щоб люди не були байдужими.
Люди, коли до нас приходили, ми хотіли допомогти їм вирішити проблеми законними шляхами, а законні шляхи вирішують тільки юристи. Дев'ять років тому був набраний штат юристів, які допомагали здійснювати основні програми організації в юридичному напрямку. Найбільш успішніша у нас програма – це було виведення гуртожитків з відомств.
З розвитком організації «САМОПОМІЧ» приділила велику увагу майбутньому, а саме молоді. Стажування, волонтерство, можливість реалізувати свої проекти – все це веде до успіху. Достатньо тільки бажання щось змінити. Прикладом є такі масштабні заходи, як ярмарок спорту, проект «Спорт для всіх», безкоштовні консультації та багато іншого. Вкладена праця не залишиться непоміченою.
Я прийшла в САМОПОМІЧ, коли мені було сімнадцять років, і я була волонтером. Я допомагала складати таблички, моніторинг робила, приймала телефонні дзвінки і допомагала юристам на прийомі громадян. Вже пізніше мені доручали писати статті, вже ще пізніше це була розробка цілої газети «САМОПОМІЧ». Але я сама пройшла цей шлях, і я пам'ятаю, коли вкладений час дуже був цінним для мене. Я знала, що це я вкладаю, що я будую свою дорогу, що мені не мама, не тато дзвонить, домовляється за роботу, а я сама будую свою дорогу, і я намагаюся, щоб всі люди, які є в САМОПОМОЧі, йшли тим самим шляхом.
В дві тисячі десятому році був розроблений напрям популяризації здорового способу життя. І буквально за місяць часу з'явився в організації «Наші Я». І в подальшому ми почали з нашою командою розпрацьовувати проекти, які зараз втілюються і безпосередньо мають успіх, який допомагає людям різного віку, мотивує їх до занять спортом, а тепер з цього року вже і допомагає людям, скажімо так, зробити спорт доступнішим для себе.
Майже за чотири роки роботи цієї програми нам вдалося збільшити кількість дітей, які відвідують спортивні секції, і навіть нам вдалося збільшити кількість самих спортивних секцій.
Такий девіз соціального відділу – це завжди раді вам допомогти. Тобто ми дивимося, які є потреби, проблеми у людей і стараємося їх вирішити. Тобто, як і соціальна консультація, допомога у вирішенні соціальних питань, допомога по малозабезпеченості, таке культурне дозвілля і культура для діток, для людей різного віку. Тобто намагаємося працювати різносторонньо.
Протягом двох з половиною років об'єднання «САМОПОМІЧ» зуміло активізувати і об'єднати понад дві тисячі осіб похилого віку, які разом на сьогоднішній день відвідують вісім центрів спілкування для людей літнього віку в різних мікрорайонах міста Львова.
Насправді робота з пенсіонерами – це є одна з стратегічних справ, якою ми займаємося вже майже три роки і плануємо займатися наступні роки. Тому що літні люди в Україні, вони є покинуті, вони є нікому не потрібні. І часто так стається, що вони вже й собі перестають бути потрібні, тому що вони не бачать своєї реалізації в якомусь просторі. Вони вийшли на пенсію і починається закритих чотири стіни. Для них нема можливостей, заходів, мало взагалі що є для людей такого віку в Україні.
Зараз це спогади та підсумки роботи, але щотижня, увімкнувши телевізор, ви можете бачити, як з дня у день молоді та амбітні люди плідно працюють, аби донести найголовніше. Потрібно вірити, потрібно діяти і потрібно об'єднуватись. Адже ніхто не зробить все за вас. Позитивні зміни, перш за все, залежать від бажання кожного. Тому разом з вами ми працюватимемо для досягнення мети. Адже в єдності сила. Молодіжний центр збирає все більше людей. Щотижневі лекції дають хорошу можливість безкоштовно отримати цікаву та корисну інформацію із перших уст відомих та успішних людей. Хто був лектором цього тижня, дізнайтеся у сюжеті. З початком навчального року на вулицях міста можна побачити великий наплив студентів, які вільний від навчання час гуляють з друзями. Але все більше стає тих, які дбають про власний розвиток поза стінами навчальних закладів. Вже більше як півроку активна молодь відвідує молодіжний центр для того, аби отримати цікаві та корисні знання в різних сферах.
Ключовим критерієм відбору лекторів на, для різноманітних тренінгів є в першу чергу бажання самої молоді. Ми, скажімо так, проводимо інколи опитування, з певною періодичністю роздаємо анкетки із запитанням, на які би ви хотіли тренінги попасти.
Цього тижня всі бажаючі мали змогу дізнатися основи, які потрібні в написанні якісних текстів, що і продаються, і підіймають маси на звершення.
Наш тренінг буде більш універсальний, тобто навіть для людей, котрі пишуть для себе, наприклад, для себе, для душі, тобто ведуть навіть щоденники, дана інформація буде цікавою і корисною.
Відвідувачі молодіжного центру в тренінгу вбачають як додаткове навчання до майбутньої професії, так і саморозвиток.
До мене, для мене дуже близькою є тема власне маркетингу, реклами. Я її поглиблено вивчаю в себе в університеті, і я дуже багато знаю про Оксану Зельман, тому мені стало цікавим особисто прийти з нею, познайомитися, дізнатися багато чого цікавого для себе, що я, в принципі, зараз успішно роблю.
Мене взагалі цікавлять різні тренінги, але саме це зацікавило, тому що я думаю, можливо, в майбутньому доведеться писати якісь конкретні тексти, і, звичайно ж, я вже буду знати певні, в мене будуть певні навички, і я можу з ними скористатися.
Бажаєте приєднатись до команди активних та цікавих людей? Запрошуємо в молодіжний центр, де на вас чекає багато корисних та пізнавальних тренінгів. Звертайтеся за номером телефону самопомочі двісті дев'яносто сім тисяча та дізнайтеся більш детальну інформацію. З порогу у прірву. Прокинувшись вранці, львів'янка у себе в дворі замість звичної дороги побачила глибокий рів. Як вдалося повернути все на свої місця, дізнайтеся у сюжеті.
Одного дня, вийшовши з дому, пані Анастасія не повірила своїм очам. Біля її подвір'я з'явився величезний рів. Це був своєрідний подарунок від будівельників сусіднього об'єкту. Жінка не на жарт налякалася і навіть думала, що її будинок зруйнують.
Чи кран, чи то не кран великий. Він, знаєте, як тут вибирав ту землю, вичерпував, то він має наперед такі лапи. Чи він тими лапами ту зачепив, чи як то. Ну, який то був план. Я думала, що вони завалять нам і ту хату.
Але будь-яку проблему можна вирішити, якщо заручитися допомогою інших. Тому жінка зверталася у різні інстанції та першою відгукнулася «Самопоміч».
Людині не можна було вийти, бо так вже було обрізано її вихід на вулицю назовні, це було десь, мабуть, провалля до метра, до метра. І жіночка старша, їй поза вісімдесят років, вона образилася. Вони всі соціальні мережі кинули своє, своє повідомлення і свою біду. І коли вони звернулися до нас, я в той день приїхала.
Так, активісти «Самопомочі» ініціювали зустріч мешканців з комунальниками та власником забудови і дійшли до спільного рішення. Підприємець за свої кошти відновив дорогу до будинку постраждалої, зробив невеличкий тротуар та укріпив бордюри.
Найкращий вихід з ситуації – це сідати за стіл переговорів і приходити до спільної думки, яка була би зручна в першу чергу для мешканців і виконувалась за кошти забудівників.
Тож разом не тільки батька легше бити, але й вирішувати комунальні проблеми. Якщо ваша ситуація потребує втручання кваліфікованих юристів, телефонуйте на гарячу лінію «Самопомочі» двісті дев'яносто сім тисяча. Адже разом можна вирішити практично будь-які проблеми.
Щоб бути в курсі соціальних подій міста першими, підписуйтесь на наш сайт самопоміч крапка орг. І на сьогодні це все. Вдалого вам тижня, а ми з вами побачимось вже наступних вихідних.